Так. Шановні наші учасники, я вибачаюсь, тут трохи довго запускав процес. Тут якісь просто проблеми відбуваються. Чисто технічного характеру. Але, ось, як би то не було, ми з вами починаємо. Я сподіваюся, що мене якимось чином чутно. Ось. Звати мене Володимир. Ось, і ця низка ефірів, вона відбувається в рамках вже курсу, який почався. Курс навчання, курс вивчення науки Кабала. Ті, хто ще не підключався до цього курсу, ось, прохання відслідковуйте за повідомленнями, і ви будете з нами. Ми будемо все це вивчати. Отже, зараз у нас цікава тема під назвою «А чи може одна людина змінити весь світ?» І Кабала, по, по суті, каже, що може. І вона пояснює, як це робити. Так, це секундочку, я щас зараз ще налаштування звуку. О, так буде трохи краще. Отже, давайте розбиратися ще раз, чи може людина змінити світ? Ось, і як це зробити? Тут виникає низка абсолютно логічних запитань. По-перше, який світ? По-друге, а навіщо взагалі його змінювати? Він що, поганий? Ну і третє, якщо ми кажемо змінювати, то ми маємо як мінімум мати план якийсь, да, якусь мету, ось до якого стану змінювати. Не так, щоб позбутися того, що було, а ми ж прагнемо набути чогось, якогось результату. І виникає абсолютно логічне запитання, а який же ж це має бути результат? І ми все це з вами будемо в рамках науки Кабала вивчати. Ось. Отже, ну давайте спробуємо задати самі собі запитання. А чи задоволений я світом, що навколо мене, що мене оточує?
Я думаю, що якщо ми порозмовляємо з іншими людьми, ось, то більшість людей хотіли би його змінити. Чому? Ми можемо запитати, а відчуваєш ти щастя в цьому світі? Ну, я думаю, що може хтось і скаже, відчуваю, тут можна навіть уточнити, ось це постійне щастя. Я думаю, що кожен скаже, що є миті. Ось там, де я відчував себе щасливим. Але сумарно, ось в такому загальному погляді краще, щоб він був, ну, якимось чином інший. Так, якщо ми з вами подивимось навколо, спробуємо проаналізувати, що відбувається, ми скажемо, що так, у цьому світі дуже багато страждань. Було якось дослідження, яке показало, що за завершення Другої світової війни у всьому світі було всього двадцять шість мирних днів. Уявіть собі, да? Постійно на земній кулі відбуваються десь війни, тобто купа проблем. Ось, і ми хотіли би зробити так, і це абсолютно логічно, природно, щоб страждань не було. І давайте спробуємо собі уявити. Раптом в мене з'являється чарівна паличка. Я можу за допомогою неї зробити все, що завгодно. Але тут виникає проблема, я починаю змінювати світ на більш кращий, але під своє розуміння гарного світу. І наступне запитання, а чи досконале це розуміння? Уявіть собі, да, що різні професії, різні рівні інтелекту. Якщо будь-якій людині почати давати цю паличку о, чарівну, то вона буде намагатися змінити світ під своє уявлення. Чи буде це гарно для всього світу? Ну, велике запитання. Ось. Тут, е, знаєте, я дуже часто згадую, я полюбляю письменників Стругацьких, це фантасти, і е, їх такий один, один з творів, він носить назву «Чи важко бути Богом?». Ось, і я хотів, посилаючись на них, на Стругацьких, на цей твір, ось передати вам суть. Там вони, сцена була досить цікава, там був діалог Румати і Будаха. Будах – це місцевий вчений на іншій планеті.
Ось, тобто досить величезний інтелектуальний рівень для іншої планети. Ось, а на планеті Стругацькі показали е, десь феодальний устрій. Ось. Румата – це землянин, який може досить багато. Да. Мається на увазі е, земля майбутнього. Ось, і є досить багато різних можливостей у землі. Ось, отже, да, я, це я вам зараз про це, е, зроблю цитати не дословно до тексту, ось, але дуже близько до тексту, як діалог. Ось, отже, Румата запитує ось у місцевого вченого, якби у вас була можливість порадити Богові, як зробити світ добрим. Ось. І ось місцевий вчений, інтелект починає давати поради. Як би сказати, да, Румата каже, що давайте ми з вами зіграємо, що я Бог, і ви мені даєте поради. Ось, і, і Будах, вчений, дає поради, да, звертаючись до Румати як до Бога. Дай людям вдосталь їжі, житла і одягу. Відповідь Румати, який імітує Бога. Проблема. Тоді сильні відберуть все у слабких. Наступна порада Богові. Відбери жорсткість, жорстокість у правителів. Відповідь Бога. Жорстокість – це сила. Втративши жорстокість, правителі втратять силу, і їх замінять інші жорсткі. Порада Богу, Богові. Покарай жорстоких щодо слабших. Відповідь Богова. Коли жорстоких покарають, їхнє місце займуть сильні з-поміж слабких. Тоді доведеться карати всіх. Знову порада Богові. Нехай люди отримують все і не забирають це один у одного. Відповідь Бога. Коли вони отримують все даром, то забудуть працю, втратять смак до життя і перетворять, перетворяться на моїх свійських тварин, про яких я змушений буду піклуватися вічно. Порада Богові: не дай їм усього одразу, давай потроху, поступово. Відповідь Бога: поступово люди і самі візьмуть усе, що їм знадобиться. Порада Богові: зроби так, щоб люди понад усе любили працю і знання, щоб праця і знання стали єдиним сенсом їхнього життя.
Відповідь Бога: чи варто позбавляти людство його історії? Це те саме, що стерти людство з лиця землі і створити на його місці нове. Порада Богові тоді: Господи, зітри нас з лиця землі, створи заново, досконалішими. Або, ще краще, залиш нас і дай нам йти своєю дорогою. Відповідь Руматти: серце моє сповнене жалю, я не можу цього зробити. Ось виникає запитання, а як же ж зробити так, щоб у всіх людей на планеті Земля як мінімум співпадало сприйняття добра і зла, тому що чарівна паличка у одного і у іншого, і кожен творить у відповідності до свого розуміння добра. Що таке добро, а що таке зло. Він почне збільшувати добро, карати зло, ось в першу чергу, ось помститься своєму начальнику, там, тих, хто його ображав і так далі. Да? Ну, чим це закінчиться, ми з вами розуміємо. Ось виникає запитання, щоб співпадало, щоб ми всі разом розуміли, що ж таке добро. Виникає запитання, а дайте мені еталон добра і еталон зла, щоб ми всі однаково сприйняли і сказали, що так, це добро, а це зло. І давайте всі разом будувати добро. Проблема ж не в тому, що ось ми не хочемо побудувати добро. Проблема в тому, що кожен зараз і без чарівної палички будує добро, як він його розуміє. Таким чином, да, ми приходимо до того моменту, а що ж таке вічне добро, загальне добро. І давайте спробуємо сісти разом і створити ось цю мету, до якого могло б прагнути все, все людство. Ось побудувати таке ось добро для всього світу, деяку формулу, формулу абсолютного добра. Ось, і формулу абсолютного зла, щоб розуміти, від чого йти і куди прагнути. Ось, і ми ось розуміємо, що просто домовитися неможливо, тому що мені можуть розповісти, що таке еталон добра, що таке зла, наприклад. Ось, але чи сприйму я цей еталон, чи залишиться він в знаннях, чи змінить мій світогляд. А важливо, щоб змінився світогляд, а не просто залишився на рівні знань. І таким чином ми знову переходимо до проблеми створення єдиної системи виховання. І все ж таки, де ж взяти такий еталон? Ось найкращі люди світу всю історію людства намагалися створити таку утопію. Ну, що таке вічний світ, добрий світ. І врешті-решт, навіть якщо намагалися щось створити, воно все починало тонути в крові. На превеликий жаль.
Ось. І виходить, що цього еталону в людстві створити неможливо. Багато тисячів років це, все це намагались зробити. Тепер, ось, в людстві немає, а де є? Тут приходить наука Кабала. Ось. І наука Кабала каже, а давайте спробуємо подивитися на весь цей світ по-іншому. Може, не треба шукати еталону в цьому в нашому світі. Може, цей еталон не проміж нас, а десь, десь ззовні. І ось Кабала каже, що так, парадокс. Але Кабала каже, що цей світ, в якому ми з вами живемо, є досконалим. Чому? Бо наш світ – це творіння Творця. Виникає запитання, ми ж з вами дивимося за, за вікно, що Творець хоче, ось, щоб все це відбувалося навколо нас. Ні, звичайно, не хоче. А що ж тоді досконале в цьому світові? Досконале в цьому світові не результат, а процес досягнення результату. Ми з вами, відповідно до науки Кабала, знаходимося в процесі досягнення результату. Далі, ми задається наступне абсолютно логічне запитання. Ось, а де ж описаний цей процес? Кабала каже, є. Ось наука Кабала описує цей процес досягнення результату. Ось як і що робити. Ось. Наступне запитання, ну дайте прочитати, як мінімум. Я починаю читати і нічого не розумію. Ось, виходить, відповідно до науки Кабала, наступне, що я намагаюся зрозуміти цю інструкцію ось, досконалого світу, досягнення досконалого світу через недосконалу систему сприйняття. І Кабала, наука Кабала каже, а давайте-ка змінимо ось нашу систему сприйняття. Бо, може, проблема не в тому, що світ досконалий, недосконалий, а проблема в тому, що я його не бачу досконалим. Проблема в нашому відношенні до цього світу. Ось подивіться, я ж, коли я отримую таку образну, да, цю, цю гру, яку ми зараз грали невеличку, мені дають чарівну паличку, і я намагаюся побудувати світ, як я його розумію. Я починаю працювати через викривлене дзеркало під назвою, Кабала його називає «мій егоїзм». Ось, тобто через егоїстичне сприйняття. І Кабала каже наступне, наука Кабала, що давайте-ка змінимо мою егоїстичну систему, ось там, де я повністю система отримання, на ту ж саму систему, що є у Творця в досконалому світі, на систему віддачі.
Отже, я маю змінити своє сприйняття і ставлення до світу. Я маю почати дивитися на всі події через віддачу. І саме ця інструкція, наука Кабала, ось там прописано, як я саме маю почати змінювати свою систему сприйняття світу. Ось і, і уявіть собі, ну, багато таких і відомих притч там, де е, людині, да, у людини відбувається якась подія, сумна подія, да, всі її починають жаліти. Ось людина каже, що почекайте, давайте подивимось, до чого ця подія призведе. Ось я вам зараз цитувати не буду, там дуже багато різних цікавих таких прикладів. Ось, але якщо ми дійсно з вами подивимось на причинно-наслідкові події, оцей ланцюжок, ось, то наука Кабала каже, що так, цей світ – це як лабораторія. Ось в цьому світові нас всіх починають, нас всіх розмістили сюди, Творець розмістив, ось, і починає нас вимагати, щоб ми рухалися, на жаль, ось через ті методи, які ми розуміємо. Наш егоїзм розуміє. А що розуміє мій егоїзм? Він розуміє солодке гірке. Тобто мій егоїзм тягне мене, щоб я збіг там, де мені погано, і рухався туди, де мені гарно. Які події ми з вами не подивилися, ось, які в нашому житті відбуваються, ось, і так далі, якщо ми спробуємо їх, да, все, що, до чого я досягав, кар'єрного зростання, да, досягнення там, в сімейних стосунках, в зовнішніх стосунках. Ось якщо розкласти все це на кнут і пряник, да, погано, гарно, то всі мої рішення мозок приймав таким чином, щоб піти звідти, де погано, і рухатися туди, де я вважаю, що є гарним. Ось Кабала каже, що да, таким чином ось ця система нашого світу вимагає нас кудись рухатися. Куди? Ось Творець ось через це солодке гірке вимагає все людство кудись бігти. Але це рух шляхом страждань. Людство постійно страждає. Чому страждає людство? Ось тому, що в нашому світові оцей ланцюжок, який вибудував Творець, нас гонять такою палицею до щастя. Ось цей ланцюжок кожну, ну давайте так, кож, кожну мить в системі, яку побудував Творець, є наступний стан, в якому ми маємо опинитися.
Але я цей крок до наступного стану не роблю. І Творець мене штовхає через біль. І я роблю, я збігаючи від болю, я роблю наступний крок в цей наступний стан. Через страждання. Наука Кабала каже, а давайте-ка ми будемо робити цей крок не через те, що мене пхнули позаду, а через те, що я сам хочу цей крок зробити. І цей крок через науку Кабала я дивлюся, ага, ось цей крок має бути, і я його роблю, не очікуючи удара. Ось, і виходить, що я, пості... що я беру долю в свої руки, і я починаю рухатися крок за кроком в тому необхідному напрямку через комфорт, через нормальний стан, через стан задоволення, відчуття гармонії, відчуття Творця до необхідного напрямку кінцевої зміни. Кабала нам запропонувала саме це. Ось. І виходить, що ці необхідні зміни – це я змінюю своє став... Перше, я змінюю своє ставлення до світу. Ось. Я починаю бачити за всіма подіями причинно-наслідкові ланцюжки. Я вже не страждаю через подію, яка в моєму егоїзмі бачиться як погана. Я бачу це як діалог з Творцем. Він мені допомагає через цей діалог ось зробити наступний крок. Це знаєте, як е- лікар приходить до тварини, да, тварина хворіє, намагається її, її вилікувати, а тварина робить супротив. Да, вона кусає лікаря і так далі. Чому? Бо тварина не бачить наступного кроку, що потім стане краще. Ось. По суті, ми, як такі сліпі котята, таким же чином, все людство, ось, і штовхається, ще раз, да, палицею до щастя. Отже, відповідаючи, повертаючись до, знову до цього запитання, чи може одна людина змінити світ? Одна людина може змінити своє ставлення до світу. Вона світ не змінює. Вона починає бачити весь світ в іншому ракурсі, як абсолютно досконалий, як творіння Творця. Ось. Далі. Але розвиваючи теж відповідь на це запитання, чи може одна людина змінити світ? Ось. Е, уявіть собі, да, що е, кабалісти, відомі кабалісти, вони приносили цю інструкцію. Якщо подивитися в такому глобальному погляді, то через те, що одна душа, да, кабаліст, вона приходить ось в цей світ, в наш світ, і починає доносити цю методику.
Ось, через викладання ось цієї методики вона збирає учнів і починає змінювати систему сприйняття реальності, світогляду на більш правильну. Ось. І якщо ми в цьому ракурсі будемо дивитися, то так, уявіть собі, да, що ці люди, які несуть з собою просвіту ось, до всього людства, вони дійсно можуть таким чином змінити світ. Уявіть собі, да, що все людство починає вивчати правильну науку, вивчати, навіщо я в цьому світові. Починає вивчати те, що мій егоїзм, він мене приводить до страждань, і мені до цього егоїзму ось треба змінити правильний намір, щоб я з цим правильним наміром почав не просто дивитися на світ по-іншому, ось, а я почав реагувати, щоб я був не пасивним спостерігачем, знаєте, як сиджу десь ось, в джунглях або на горі, спостерігаю за світом і насолоджуюся від того, що це світ Творця, який він досконалий. Ні. Ось ми маємо бути активними учасниками роботи в цьому світі. І наука Кабала якраз це і пропонує, як стати ось не просто спостерігачем, а активним учасником змін в цьому світові. І уявіть собі, да, так змоделюємо, ось, що кінцева стадія виправлення, навіщо взагалі Творець створив цей світ, що все людство, кожна душа ось, в людстві розкриває цю науку, розуміє шлях, розуміє напрям, розуміє кінцеву мету і абсолютно усвідомлено приймає рішення і бере на себе відповідальність. Саме так працювати зі своїм власним его і допомагати всім іншим через загальну поруку, ось, рухатися в цьому світові, ось, до найближчих змін. І Кабала каже, що це абсолютно, абсолютно можливо, можливо, перебуваючи в нашому світі, це не означає, що наш світ відразу зникає і так далі. Ми починаємо жити в нашому світі, сприймати реальність такою, якою створив її Творець для досягнення кінцевої мети. І ми всі разом цю мету досягаємо. Ну, в принципі, ось це я хотів додати. Зараз я спробую подивитися. Я сподіваюся, що ефір йде. Чи є запитання?
Так, я бачу, що хтось приєднався. Угу. Запитань не бачу в жодному, там, де можна подивитися. Все, все, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що трансляція вдалася. Ми з вами ось, йдемо в низки цих ефірів. Ще раз нагадую, як вже запрошення на курс науки Кабала, який розпочався. Зараз тільки-тільки почалися перші заняття. Тому, будь ласка, дивіться, приєднуйтесь до цього курсу. І, і наразі ось якраз третя лекція буде завтра, в середу. Тому, будь ласка, ми вас чекаємо. Приходьте, задавайте запитання, і це буде дуже цікава подорож. Дякую.